На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у подіях ви побачите. Катерина Бужинська та Михайло Грицкан виступлять у Коломиї.
В суботу будемо з великим концертом благодійним в місті Коломия.
Коломияни здобули перемоги на всеукраїнських олімпіадах.
Будемо гордитися здобутками наших дітей, у нас буде все гаразд.
75% випускників Коршівського ліцею працевлаштовані. Які професії там опановують?
Мені подобається земля, я люблю цю роботу.
75% випускників Коршівського ліцею працевлаштовані. Представники професійного аграрного закладу запевняють, опановувати фах слюсара, тракториста, кухаря важливо та престижно. Ми відвідали ліцей, щоб побачити, в яких умовах навчаються діти та які професії тут можна здобути безкоштовно. Про сучасний заклад якісної освіти наш наступний матеріал.
Ми знаходимося в сільській місцевості, деколи людей є такі перестороги, що можуть навчити в селі.
Студентка Зоряна вирішила здобути фах кухаря-кондитера після 9 класу у Коршівському професійному аграрному ліцеї і каже, що жодного разу про це не пошкодувала, бо одночасно якісно опановує повну загальну середню освіту та освоює обрану професію, відзначає сучасний підхід.
Методи викладання інші. Мені дуже цікаво тут навчатися.
На професійній кухні Коршівського ліцею кипить робота.
Тут так затишно, комфортно.
Одразу й складно повірити, що працюють студенти, а не професійні кухарі та кондитери, бо кожна страва – окремий витвір мистецтва.
Кухар – це, звичайно, нелегка професія, але вона є дуже актуальна і досить оплачувана.
Це завжди стабільний прибуток із можливістю використовувати творчі здібності.
Робота творча. Вона вимагає тонкого підходу та ніжної натури самого творця.
Директорка закладу Оксана Іваночко каже, про престижність цієї професії і говорити годі, досягнення їхніх випускників говорять самі за себе.
Наші випускники з професії кухар-кондитер є дуже часто працівниками, а в окремих випадках і співвласниками мережевих ресторанів і окремих закладів громадського харчування, які є дуже знані в нашій області.
Полюють роботодавці і на студентів Коршівського професійного ліцею, які тут здобувають фах слюсара з ремонту транспорту. Підприємці кажуть, ці випускники найперше хороші водії різних категорій і найголовніше знають тонкощі професії слюсара від дрібних до глобальних ремонтів транспорту та навіть знайомі з лакофарбувальними роботами, розповідає співвласниця автосервісного бізнесу.
Коли вони приходять на практику, це майже вже готові спеціалісти. Дуже гарна база знань, тому що Коршівський ліцей має власну лабораторію, сучасні прилади.
Єдине, що трохи засмучує роботодавців, чому так мало дівчат обирають цю професію, адже для них є багато вакансій у цій сфері.
Дівчата по закінченню можуть працювати спеціалістами та менеджерами по підбору та продажу автозапчастин. Можу сказати це на власному досвіді. Працюю в цій сфері не один рік.
За кермом трактора під пильним оком викладача обробляє землю 15-річний Петро. Він майбутній кваліфікований тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, який мріяв про цю професію, будучи ще зовсім малим.
Я йшов полем. Я пам'ятаю, це був такий випадок. Багато техніки було і сподобалось, захотілося себе попробувати в цій сфері. Заінтересувало дуже сильно.
Хлопець продовжує, часто чує, що це начебто не престижна професія, але переконує, це міф і готовий його розвіяти.
Ясне діло, що це стереотип. Зараз нова техніка, наша країна, вона є аграрна, ми повинні її розвивати.
Студенти Коршівського професійного аграрного ліцею кажуть, сучасний тракторист – це освічений спеціаліст, який володіє комп'ютерною грамотністю, вміє аналізувати і розуміє, наскільки це перспективна професія.
Професія тракториста, вона потрібна. Мені подобається земля, я люблю цю роботу.
Трактористи, вони добре влаштовуються, там висока заробітна плата, там дуже великий конкурс. Багато наших учнів нам сюжети скидають, коли вони їдуть на найновітнішій техніці.
Почуття, думки, ідеї студенти мають можливість проявляти і відвідуючи творчі гуртки, які працюють у ліцеї.
Це загальний розвиток та популяризація українського мистецтва.
Можливість безкоштовно опановувати популярні професії на ринку на базі 9 та 11 класів, потужна матеріально-технічна база, досвідчені викладачі, безкоштовне проживання, харчування за мінімальною ціною, безпечне укриття. І це далеко не весь перелік переваг навчання у Коршівському професійному аграрному ліцеї, якому вже понад 60 років.
Навчання в нашому закладі здійснюється за регіональним замовленням на безкоштовній основі. У нас 75% дітей працевлаштовано. Дитина, котра навчається на відмінно, має стипендію 1890 гривень. Зокрема, ті діти, у котрих батьки мобілізовані до лав ЗСУ, у нас щомісяця отримують матеріальну допомогу.
З Коршева, що на Коломийщині, Марина Максимів, Сергій Грин, події НТК.
Коломияни здобули перемоги на всеукраїнських олімпіадах. Вихованці ліцею імені Михайла Грушевського Вікторія Якубенко та Артем Мельник достойно продемонстрували свої знання на четвертих етапах інтелектуальних змагань. Артем здобув третє місце в Україні серед знавців історії, а Вікторія здобула перемогу на четвертому етапі міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика.
Вікторія Якубенко, 16. Дівчина цьогорічна випускниця Коломийського ліцею імені Михайла Грушевського. А ще переможниця четвертого етапу міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика.
Я, чесно кажучи, була дуже здивована. Я навіть спочатку не повірила, але потім я це усвідомила і я була дуже вдячна, і адже це велика честь виграти всеукраїнський етап конкурсу Яцика.
До цього здобутку, зізнається Вікторія, йшла наполегливо і поступово, адже від п'ятого класу щорічно бере участь у конкурсі знавців української мови. Водночас наголошує, це не лише її перемога, а спільна і друзів, і родичів, та найбільше вчительки української мови та літератури Лесі Андрейченко, з якою спільно працюють вже кілька років.
І як тільки вона прийшла в наш навчальний заклад, ми побачили цю скромну і дуже талановиту дитину.
І побачили в ній оце бажання і талант до вивчення рідної мови. 7 років поспіль Вікторія брала участь, була учасницею і призером неодноразово другого, третього етапу усіх конкурсів з української мови.
Леся Андрейченко наголошує, сьогодні важливо вивчати українську не лише учням і студентам.
Українська мова сьогодні – це модно. Спілкуватися літературною мовою – це неймовірно прекрасно, тому що весь світ зараз говорить українською мовою.
А третє місце на четвертому етапі Всеукраїнської олімпіади з історії здобув ще один вихованець ліцею імені Михайла Грушевського Артем Мельник. Десятикласник зізнається, доклав чимало зусиль, аби здобути достойне місце.
Напруженими були і самі дні Олімпіади. Переживання, страх. Але все принесло свої плоди. Я хотів би подякувати своїй вчительці Болодзюк Ірині Степанівні за те, що я досягнув таких висот. Історія – неймовірно важливий предмет в житті кожної людини, тому що без історії не може бути нації, а без нації народ – це просто купка людей, які не знають, куди їм рухатись і що робити. Ми маємо знати, за що воювали наші предки і за що потрібно боротися зараз нам.
Тішиться вагомим здобуткам вихованців і директор закладу Володимир Ткачук. Він каже, це не випадкові перемоги, а системна і наполеглива співпраця учнів і вчителів.
Я думаю, якщо ми будемо шанувати свою мову, і якщо ми будемо робити все, щоб українська була домінуючою, і будемо гордитися здобутками наших дітей, у нас буде все гаразд.
В Коломиї нагородили переможців 6-го обласного літературно-публіцистичного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Василя Стефаника. Цьогоріч свої роботи надіслали понад 50 учасників у номінаціях «Проза», «Публіцистика» та «Поезія». Деталі в сюжеті наших журналістів.
З нагоди дня народження Василя Стефаника в Коломийському навчально-науковому інституті нагородили переможців 6-го обласного літературно-публіцистичного конкурсу учнівської та студентської молоді. Цьогоріч участь взяли учні 9-11 класів, а також студенти коледжів і вищих навчальних закладів, розповідає модераторка заходу Галина Волощук.
Твори цьогорічні присвячені роздумам про війну, роздумам про літературу в сьогодні, у наш час, роздумам про те, чому сьогодні важливо зберігати, розвивати українську культуру, українську літературу і доносити далі Європі, і говорити про те, що справді важлива є постать як Василя Стефаника, постать інших наших українських письменників і важливі українці, власне, на мапі Європи і світу.
Основна мета конкурсу – популяризувати творчість Марка Черемшини, Леся Мартовича та, власне, Василя Стефаника. Однак учасників не обмежували в тематиці. Дозволяли написати те, що на душі, каже журі конкурсу провідна фахівчиня Центру досліджень Покутської трійці Прикарпатського національного університету Оксана Ковальчук.
Тематика творів дітей трохи сумна, тому що багато творів саме про війну, про враження від цієї війни. Діти не залишаються байдужими, учні, студенти, вони всі переживають це глибоко. В нелегкі часи, які ми переживаємо всі тепер, діти все ж таки хочуть щось писати, творити, здобувати освіту. Тобто ми живемо. Можна сказати, що ми живемо, рухаємося далі, боремося і не здаємося.
Попри те, що конкурс обласний, участь могли взяти учні та студенти з будь-якої області. Проте цьогоріч роботи надійшли лише з Прикарпаття, продовжує Галина Волощук.
Це є і Нижньовербізький ліцей, і Космацький ліцей, це і Коломийський ліцей, а також багато різноманітних коледжів, а також студентів нашої Івано-Франківської області.
Не було також учасників з числа внутрішньо переміщених осіб, додає Оксана Ковальчук.
Всі інформаційні листи були розіслані по навчальних закладах нашої області, тобто по громадах, відділах освіти.
Загалом журі оцінювали роботи за кількома критеріями. Серед них оригінальність твору, правильність викладу думок, творче начало в творах, креативність. Для переможниці в номінації «Поет року» Лесі Тинкалюк цей конкурс перший. Та дівчина зізнається, довго не вагалася.
З початком війни відчула, що потрібно рухатись далі вперед, бо раніше я не мала на це часу, не вистачало. І тут я така одразу: треба, треба. Чому, ну, коли, як не зараз? Писала віддавніше ці вірші, і поступово з початком війни у мене якось всередині все, можна сказати, перевернулось. Я хотіла почати писати, щоб люди, так якби можна сказати, не попадали в той такий ступор, не занурювались. Я хотіла, щоб люди надихалися, щоб люди розуміли, що є щось прекрасніше більш, ніж сьогоднішні події.
На відміну від Лесі, переможниця в номінації «Проза» Уляна Денищук подала на конкурс свій перший твір. Дівчина пригадує, надихалася творами Василя Стефаника та поезією свого краянина Василя Герасим'юка.
Я дуже вибирала, думала, який написати, дуже дивилася багато роликів. І мене найбільше надихнув про Михайла Вівчара. Мене найбільше надихнуло те, що він дуже любив свою роботу. Пас вівці, але коли почалася війна, він пішов захищати свою країну.
У номінації «Публіцист року» перемогла Юлія Гарбуз із Богородчанського ліцею номер 1 імені Олекси Гірника. Всі переможці отримали дипломи та грамоти Центру досліджень Покутської трійці, а також цінні подарунки – книги та сертифікати на екскурсію до культурного гуцульського комплексу «Бутенар», що в Космачі, підсумовує журі конкурсу.
Плануємо надалі проводити конкурс, запрошувати талановитих дітей, популяризувати творчість і розвиватися.
Юлія Марціновська, Андрій Гаращук. Події НТК.
Що, де, коли. Єпархіальний рівень інтелектуальної гри під такою назвою провели при катедральному соборі Преображення Христового. Участь у заході взяли вихованці катехитичних класів та шкіл.
До інтелектуальної гри «Що, де, коли» вихованці катехитичних шкіл Української греко-католицької церкви готувалися відповідально і ретельно. Відвідуючи уроки, вони вже дізналися багато що на релігійну тематику, але кажуть, такі зустрічі збагачують їхні знання про Бога.
Я пластунка. Для мене Україна і релігія – це на вищому, скажімо так, ступені. І я тут через те, що я люблю Бога, і я хочу дізнаватися про нього більше і більше. І навіть на таких іграх ми не просто змагаємось тим, що ми знаємо, ми ще й навчаємось чомусь.
Для мене ця гра є, ну так якби, релігійно більш значення. Я хочу більш пізнавати там про Бога. Мене багато що цікавить, тому що наші так якби східні обряди трошки відрізняються від католицьких обрядів. Тому мені цікаво пізнавати і так далі.
Катехитично-інтелектуальну гру «Що, де, коли» організовує патріарша комісія. Її проводять в усіх єпархіях Української греко-католицької церкви, розповідає голова катехитичної комісії Коломийської єпархії отець Ярослав Врублевський. Коломийська єпархія також бере участь у цьому заході.
Цей захід передбачений для того, щоб десь допомогти дітям краще пізнати ті питання щодо катехизму молоді Ми йдемо з Христом, а також такої цікавої книги «Пояснення храму та божественної літургії». Тобто на основі цих книжок якраз відбувається оця гра «Що, де, коли». І було передбачено, що спочатку відбувається деканальний рівень, тобто у парафії в деканаті вибирають переможця, і він вже буде відповідно представляти деканат на єпархіальному рівні. Вже на єпархіальному рівні також відбувається змагання, а переможці будуть їхати 17 червня до Львова, де буде відбуватися вже всецерковна гра «Що, де, коли». Катехітичні школи та катехітичні класи, де відбувається у парафіях катехізація, і поділено на дві вікові категорії. Перша вікова категорія – це є 10-13 років. Вони навчалися по програмі книги «Пояснення храму та божественної літургії», а також друга вікова категорія – це є 14-17 років, які готувалися по другій частині катехизму «Ми надіємось», катехизму «Ми йдемо з Христом», катехизм для молоді.
Нашу парафію представили дві команди: старшу вікову категорію – команда «Деїсіс» та молодшу «Діти світла». Загалом понад сотня дітей. Гра проходила в два тури, кожен мав по 10 запитань. Це були цікаві питання і сильні суперники. В результаті перемогу здобули наші «Діти світла». Готували до заходу вихованців катехитичних шкіл отець Роман Бойчук та Марія Батовська.
Катерина Бужинська та Михайло Грицкан виступлять у Коломиї. Співаки запрошують на благодійний концерт, який відбудеться у межах благодійного туру. Захід розпочнеться 27 травня о 19 годині в місцевому театрі Озаркевича. Всі виручені кошти артисти передадуть 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс».
Щастя, здоров'я, наша рідна Коломия. 24 травня стартує наш всеукраїнський благодійний тур «Воля». І ми, радісна новина для Коломиї, тому що ми 27 травня в суботу будемо з великим концертом благодійним в місті Коломия в драмтеатрі.
Драмтеатрі.
Меседж нашої благодійної акції – допомагати 10-й гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс», там, де сьогодні служить рідний брат Катерини Бужинської.
Едельвейс.
Тому для нас в цьому турі Коломия є особлива. Тому всіх запрошуємо. Буде класний концерт. Будемо співати для вас найкращі свої пісні.
Піднімати дух, тому що українці – це та нація, які співають і в горі, і в радості. Мені брат сказав, він зараз на нулі в Бахмуті, не треба плакати, а треба працювати в тилу. Все задля нашої перемоги. Тому тримаємось, піднімаємо бойовий дух, об'єднуємо усіх українців, усіх континентів світу. Ми з Михайлом не тільки в Україні виступали, а зараз провели європейський тур, де збирали гроші на закупівлю дронів і військової техніки для 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Зараз з Михайлом ми плануємо після українського туру виступати в Ізраїлі, в Канаді, Аргентині, Австралії. У нас багато роботи, нам не можна розслаблятись, це наша рідна земля, ми нікому її не віддамо. Кожен повинен працювати на своєму місці.
Наші хлопці мають знати, що вони не залишились наодинці з війною, що вся Україна, кожен на своєму місці сьогодні все роблять для нашої спільної перемоги.
Я запрошую всіх на наш концерт в Коломиї. Ви отримаєте неймовірне задоволення і допоможете нашим героям сьогодення, нашим українським захисникам.
Обов'язково ми на вас чекаємо. До зустрічі! Катерина Бужинська.
Михайло Грицкан.
Фінал чемпіонату області з футболу відбувся у Матеївцях. Його провели у межах турніру «Золотий колос України». Участь у ньому взяли 7 команд. Змагання проходили у двох вікових категоріях.
Попри молодий вік учасників футбольних баталій, гра виявилася доволі таки цікавою і напруженою. Спортсмени кожної з команд прагнули єдиного – перемоги.
Це дуже приємно для нас, що є турніри в всяких інших селах, бо коли нема турнірів, нема розвитку в футболі.
Ну, слава Богу, що ми хоч є якісь турніри, бо взагалі всі думали, напевно, що не буде таких турнірів, ніякої ДЮФЛ, це все не буде.
Нам дуже повезло, що наші ЗСУ нас захищають.
Загалом у Матеївці на футбольний турнір приїхало майже 100 учасників, розповідає заступник голови Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Михайло Вінтоняк каже, змагання є традиційними. Щоправда, цьогоріч фінал мав би відбутися в окупованому Скадовську. Сподівається, вже зовсім скоро футболісти гратимуть на березі нашого моря.
У нас футбол спорт номер один, і ми вже із футзальних змагань перейшли на велике поле. У нас традиційний «Золотий колос України» – це традиційний колосівський турнір, який проходить, це всеукраїнський турнір, який проходить вже багато років. І ми вирішили, що в цьому році також необхідно нам проводити його, тому що, незважаючи на такі складні умови, ми повинні дітям дарувати радість. І я думаю, що це правильно ми поступаємо. І, звичайно, що дякуємо Збройним силам України, які дають нам можливість ці змагання проводити.
У підсумку турніру першість виборола команда Коломийської комплексної дитячо-юнацької школи «Покуття», а в старшій групі перемогу здобули матеївецькі футболісти.
І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин дивіться на нашому сайті ntktv.ua. Підпишіться на наш інстаграм та телеграм-канали. До побачення.